Росіяни безсумнівно так само намагаються і намагатимуться далі зламати цей стан справ під Покровськом, тиснучи на наші війська, знову ж таки відновлюючи втрачені позиції, тому що зараз ми спостерігаємо, що за останній тиждень кратно збільшилася кількість бойових зіткнень саме на Покровському напрямку. Він знову став найактивнішим з-поміж усіх тих відтинків фронту, які зараз є на 1,5 тисячі кілометровій ділянці бойового зіткнення з росіянами, і саме під Покровськом росіяни найбільш активно, власне кажучи, тиснуть. Тому обережно можна справді сказати про те, що лінію фронту стабілізовано. Що означає стабілізація? Це означає, що ворог не має спроможності зараз просуватися. Натомість вибудовується більш-менш стала лінія, в межах якої, в тому числі і наші штурмові та дронові підрозділи можуть проводити спільні операції з витискання противника з якихось певних локацій. Але це не йдеться про якісь великі контрнаступи, це радше не більше, аніж покращення свого оборонного становища.